Доброго вечора, Україна! З вами Сергій, компанія «Electri4ka», і я вам хочу розповісти про те, що в Україні з'явився вбивця Дастера. Що це за автомобіль? Так, це китаєць. Це повнопривідний електричний китаєць. Це автомобіль B Y D Leopard Titanium три. Коротко про цей автомобіль. п'ять комплектацій. Перші дві комплектації йдуть на шістдесят п'ятій батареї і йдуть на задньому приводі. Запас ходу п'ятсот десять кілометрів. Наступних три комплектації вже йдуть на повному приводі, але третя та четверта комплектація йдуть з батареєю сімдесят три кіловати, і сама максимальна комплектація, яка має версію з дроном, йде з батареєю сімдесят дев'ять кіловат. А сьогодні ми з вами поговоримо і оглянемо максимальну комплектацію Max, яка представлена в нашому автосалоні, тому давайте детальніше. Давайте тепер коротко і просто, без будь-якого пафосу, що можна сказати про цей автомобіль. У нас повністю оцинкований кузов, тому що це B Y D. У нас літій-залізофосфатна батарея з технологією Blade, тому що це B Y D. У нас дуже крута операційна система, яку легко можна перепрошити, яка базово йде одразу на китайській та на англійській мові, тому що це B Y D. Що найбільше цікавить людей в ось таких повнопривідних кросоверах, хоча я б його назвав більше позашляховиком, це те, який у нього кліренс, і ми зараз це з вами заміряємо. Ось, будь ласка, двадцять один і сім від батареї.
Чому я назвав його вбивцею Дастера? Тому що, скажімо чесно, якщо подивитися на нові Дастери, які зараз випускаються, вони візуально з Леопардом третім досить схожі. Цінова політика також у них досить схожа, тому що базова версія Дастера стартує від дев'ятнадцяти тисяч, і за максимальну версію потрібно буде заплатити близько там, двадцяти шести-двадцяти семи тисяч, але ми ще з вами не враховуємо те оподаткування, яке буде на автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, навіть якщо він йде гібридною версією. А максимальну комплектацію B Y D Leopard три, яка ще оснащена додатково дроном, який розроблений спільно з компанією ді джей ай, вам потрібно буде заплатити всього тридцять тисяч п'ятсот доларів. При тому всьому, що це повністю електричний кросовер на повному приводі, у максимальній комплектації з дроном є система адаптивного регулювання підвіски, що, ну, як на мене, Дастеру до цього ще дуже далеко. Ось, і, звісно, що кінські сили. Коли у Дастера ми отримуємо близько ста п'ятдесяти кінських сил, у цих максимальних версіях на повному приводі ми отримуємо чотириста двадцять дві кінських сили. Чому, як на мене, цей автомобіль більше прям позашляховик, аніж кросовер міський? Тому що форми цього автомобіля вказують на те, що цей автомобіль, він хоче виїхати на погану дорогу, він хоче виїхати на бездоріжжя, він хоче виїхати в сніг, в поле, в ліс і проїхати будь-де. Подивіться, як тут все зрізано, задній бампер аналогічно зрізаний, тобто ми розуміємо, що заїхавши на погану дорогу, ми нічого не пошкодимо. І цей автомобіль, він створений для того, щоб їздити по таким дорогам. Я знаю, що багатьом людям, які приїдуть сюди в автосалон, щоб переглянути цей автомобіль, захочеться побачити тут запасне колесо. Але, на жаль, компанія Leopard не зробила цього, натомість вони зробили ось такий невеличкий багажничок на двадцять вісім літрів. Ось ця ляда в нас витримує три кілограми, і тут, в принципі, можна поскладати якісь там технічні речі, які ви можете перевозити з собою для використання автомобіля. Задня дверка у нас відкривається на ось цю сторону. Зараз ми вам покажемо трішки детальніше. По багажнику я скажу, що тут, напевно, що більше мінус, ніж плюс, тому що в цей автомобіль можна було б додати хоча б трішки, там близько десяти, п'ятнадцяти, двадцяти сантиметрів, і був би крутий повнорозмірний багажник. Так, він тут невеликий і, скоріше всього, що цей автомобіль не вийде використовувати повноцінно як сімейне авто, щоб там, не знаю, знаєте, перевозити багато речей. Дитяча коляска сюди вміститься. Поїдете на риболовлю – вміститься. Поїдете на полювання – все вміститься. Але мені б особисто хотілося, щоб багажник був трішки більший. Ну і звісно, що ще хотілося б додати про ось ці задні двері, це була в мене ситуація з клієнтом. А коли він розглядав цей автомобіль, він побачив цей маленький завісик, відкрив ці важкі двері і каже: ну слухай, я не знаю, як воно буде якісно працювати, як довго пропрацює, тому що цей один маленький завісик тримає такі великі двері. Але що ми зробили?
Ми відкрили їх повністю, і вже зсередини ми можемо побачити, що ці завіски, вони є не маленькими, вони доволі габаритні, доволі великі. І насправді ці двері будуть служити дуже довго і дуже якісно, тому що, щоб щось зробити цим завісом, ну, я не знаю, пригати на них чи що. Ну і також важливий момент повнопривідного автомобіля – це те, про що B Y D вказує одразу. У нас розгін чотири і дев'ять секунди до сотні. Це наближено до Зікера, це наближено до повнопривідного Tank L. Тобто ми отримуємо в доволі бюджетному, в доволі компактному повнопривідному кросовері доволі велику потужність. Знаєте, також доволі цікавий момент, якого я за чотири роки свого досвіду ще ні разу не бачив, це те, як компанія Leopard розмістила камери кругового огляду автомобіля. Тобто у звичних місцях вони є, у звичних ми їх бачимо, одразу вони нам кидаються в очі, але подивіться на ось це. Ось цих надкрилках також розміщені камери, які допомагають нас, до речі, так, вони лише в передніх надкрилках, а які допомагають краще бачити дорогу, які допомагають краще акцентуватися саме на нижньому положенні, коли ви проїжджаєте якісь, а, якусь погану дорогу. Ями, рови, болото. Ці камери будуть краще вам показувати і сигналізувати на те, як вам потрібно їхати далі. Ручки автомобіля завжди знаходяться ось в такому положенні. Щоб їх відкрити, ми просто натискаємо на кнопочку, відповідно розблоковуємо автомобіль і вже можемо в нього присісти. Ну і знаєте, найперше, що ми відчуваємо, коли сідаємо в ось такий автомобіль, це те, що зовні він виглядає ніби маленьким, але сидячи всередині, ми отримуємо дуже багато простору. І насправді я не маленький, я сідаю і мені дуже комфортно і дуже зручно. Справді, тут багато простору для ніг. Мені зручно в плечах, тут доволі великий підлокітник, і в мене таке враження, що цей салон, він був зроблений, надихнувшись салонами, напевно, що двохсотого-трьохсотого крузера, тому що тут в дійсності багато місця, все таке масивне, все таке грубе. І цей автомобіль, він і салоном показує про те, що він м'язистий, він для поганої дороги, він для того, щоб їхати далеко, їхати швидко і їхати по поганій дорозі. Е, і знову ж, що хотілося сказати, коли я мав на увазі ось цей масивний простір салону. Ви подивіться на ось цю зрізану торпеду, наскільки вона круто сюди вписується. І ось тут у нас з підлокітника весь цей простір, він також доволі широкий. І тут ми зустрічаємо селектор перемикання передач, який навіть, знаєте, чимось наближений до Уруса. Ось ці кнопочки підсвічені, але от ці кнопочки, вони мені нагадують таке враження, ніби ви сидите в якомусь літаку або гелікоптері, тому що вони мають постійне ось це таке світло, блакитне, і от ця стартова кнопка таким яскраво-червоним кольором виділена. Дуже красиво. Це виглядає багато, це виглядає дорого і це виглядає потужно. А по салону ми отримуємо ось таке масивне кермо, яке виготовлено повністю... Блядь, виготовлено.
По салону ми отримуємо ось таке масивне кермо, яке покрите повністю натуральною шкірою. Салон безпосередньо в нас покритий якісним шкірзамінником. У нас є підігрів та вентиляція переднього ряду для максимального комфорту передніх пасажирів. Заднього ряду у нас, на жаль, немає. Також водій та передній пасажир, вони мають електрорегулювання сидінь. Тобто вперед-назад, нахил спинки, все це можна спокійно регулювати. Як в більшості B Y D, екран у нас тут не повертається, хоча в цілому компанія B Y D, вони вже відходять від цього рішення про поворотний екран, і він зазвичай залишається в ось такому горизонтальному положенні. Мультимедійна система, тобто система безпосередньо цього планшета, також вона звична до системи B Y D, вони майже ідентичні. Тому немає проблем в його перепрошивці, і тим людям, які, можливо, вже користувалися або колись раніше користувалися автомобілями бренду B Y D, їм буде досить просто розібратися з цим планшетом, тому що вони аналогічні. Окей. Отож, чому це, на мою думку, більше позашляховик, але все ж його класифікують як кросовер? Тому що ми по керму автомобіля ми одразу маємо два селектори регулювання. Перший селектор у нас якраз регулює, якщо тут ми ближче знімемо, він регулює саме режими як позашляховика, тобто це сніговий режим, це пустеля, це змішаний цикл пустеля з лісом, це гори, і ви це все можете регулювати. Відповідно, автомобіль і його внутрішня система, вони будуть, ну, як пише книжка, вони будуть перерозподіляти крутні моменти, коли ви будете проїжджати якісь нерівності, і, відповідно, не давати автомобілю пробуксовувати і краще долати всі ці перешкоди. Коли ж ви будете використовувати автомобіль чисто в міському циклу, у нас є ось такий лівий селектор, який перемикає звичні режими, тобто це нормальний, це режим спорт, це режим еко. Тобто три звичних режими, які ми звикли бачити, ну, в дев'яносто дев'яти відсотках електроавтомобілів, які зараз представлені в цілому на ринку. Також у нас такі масивні кнопочки, які відповідають в цілому, як звично, у всіх авто, там, щоб викликати голосовий помічник, відповісти на телефон, або щось тут ми одразу можемо переходити в автоматичний режим позашляховика, увімкнути камери триста шістдесят, переглянути повністю все положення, що відбувається навколо автомобіля. Тобто в ось такому режимі. І тут немає чогось такого, знаєте, як, до прикладу, взяти Zeekr сім ікс, який, ну, колосально крутий, я обожнюю цей автомобіль, у ньому є безліч додаткових функцій, від яких ви можете, не те, що можете, ви кайфуєте, і так само я кайфую. Тут простіше, але цей автомобіль про інше. Якщо Zeekr – це більше про преміум, це про далекі подорожі, це про динаміку, цей автомобіль – це про надійність, це про силу, це про прохідність. І він ось таким має бути. І за свої гроші, тобто за двадцять п'ять тисяч під замовлення, версія Max на повному приводі, я вважаю, що він просто розриває ринок, тому що, проаналізувавши ринок, у нього немає конкурентів. За двадцять п'ять тисяч, ну, в дійсності можна придбати, до прикладу, B Y D Song Plus Champion.
Але це повноцінно такий сімейний міський кросовер на передньому приводі, який ідеально підходить для сім'ї. Тут автомобіль більш брутальніший, тут автомобіль, знаєте, для такого справжнього мужика, якому на поля, якому на полювання, якому на риболовлю. І цей автомобіль, він буде закривати абсолютно всі ці потреби, включно з тим, що цим автомобілем можна буде комфортно і спокійно пересуватися по місту, їздити поміж містами, тому що його запас, заявлений в понад там п'ятсот кілометрів, буде це дозволяти. Хоча ми з вами вже розуміємо за чотири роки, що китайських п'ятсот кілометрів – це по факту, якщо ми враховуємо, що тут тепловий насос і батарея Blade Battery від B Y D, це у нас буде близько чотирьохсот кілометрів літнього циклу і до трьохсот кілометрів вже зимового циклу. А ще я не знаю чому, але вони додали в цей автомобіль функцію дрифту.
Знаєш, як вони цю функцію придумали? Сиділи всі вони такі за круглим столом, і хтось каже: "А давайте ми функцію дрифту їбанем в неї", і всі такі: "Давай їбанем, класна ідея".
Отож, давайте підсумуємось. Автомобіль B Y D Leopard Titanium три. Вбивця Renault Duster. Цінова політика. Базову комплектацію автомобіля можна придбати за двадцять дві з половиною тисячі доларів. Саму максимальну комплектацію, в яку ще додається дрон, який розроблений спільно з компанією D J I, можна придбати за тридцять тисяч п'ятсот доларів. Все це можна придбати в компанії «Electri4ka», а також отримати два роки гарантії на мотори, батареї та інвертори, а також повне сервісне обслуговування повного циклу, як перепрошивки, так і сервісні заміни, так і заміни, якщо щось зламається. П'ять комплектацій, дві комплектації на задньому приводі та три комплектації на повному приводі. Запас ходу понад п'ятсот кілометрів, чотириста двадцять дві кінських сили, які розганяють автомобіль близько чотирьох і дев'яти секунд до сотні. Високий кліренс. Ми з вами заміряли кліренс цього автомобіля двадцять один і сім сантиметрів, що доволі круто для автомобіля комбінованого типу, як заявляє виробник про B Y D Leopard Titanium три. Чи є у нього конкуренти? В повнопривідної версії ні. Та я вам скажу так, що і в задньопривідної версії конкурентів немає. З ким його порівнює сам виробник? Виробник в цілому його порівнює з таким автомобілем, як B Y D Yuan Up. Але, ну, слухайте, якщо ми подивимося на Yuan Up і ми подивимося на B Y D Leopard Titanium три, ну, B Y D Leopard Titanium три він просто на декілька голів вище за цей автомобіль. І по класу, і по якості, і по зовнішньому вигляду, і по характеристикам. Тому, якщо вам сподобався цей автомобіль, звертайтеся в компанію «Electri4ka», завітайте в наші автосалони. Безпосередньо це авто, воно знаходиться в автосалоні міста Хмельницького, який знаходиться за адресою Старокостянтинівське шосе два Н. І наші менеджери залюбки вам його продемонструють, зроблять тест-драйв, проконсультують про всі його характеристики і, звісно, що замовлять для вас. А з вами був Сергій, компанія «Electri4ka». Всім гарного вечора.
А якщо ви хочете, щоб ми зробили заїзд тест-драйв і порівняння його з Renault Duster, нехай це відео набирає понад десять тисяч переглядів і понад сто лайків. І ми це зробимо обов'язково. Буде розвал.